Вітаю, друзі! Мабуть, всі бачили сьогодні, як Т Ц К ловило кота. Сьогодні, п'ятого жовтня, Т Ц К бусифікувало кота. Я не жартую, от реально не жартую. Відео можна подивитись, можна загуглити. Т Ц К бусифікувало кота. Точніше, вхавав людей, але сам факт. Ржака стоїть на весь інтернет. Воно б то, може, і смішно було б, якби плакати не хотілося. І е, викрадення кота цього, яке потім е, Т Ц К заперечило і кажуть, що це хвороба суспільства, що зразу Т Ц К звинуватили в тому, що вкрали кота, бусифікували. Ні, це ваша поведінка, це ваше відношення до людей. Це воно зробило отаку от е, ситуацію, що люди звинувачують вас. Ну, а далі ще цікавий момент, дуже цікавий. Набагато серйозніший. Це вже не про кота, хоча в свій час баба і кіт стали мемом, а тут, я думаю, стане Т Ц К і кіт мемом. Дані з реєстру виборців будуть використовуватись для виклику громадян в територіальні центри комплектації Т Ц К, заявив голова Ради резервістів сухопутних військ України Олег Тимочко. За його словами, реєстр являється самою точною і актуальною базою даних. А хтось його уточнював? Ніхто. Але це далі. Для того, щоб мобілізація була ефективною, вона повинна опиратись на якусь інформаційну базу. На самий точний повний реєстр виборців.
Він частіше від цього оновлюється. Це нормальний процес. Це буде допомагати швидше діяти на містах, повідомив він. А тепер, друзі, знаєте, до чого це? Правильно. Вони залякують виборців. Вони залякують виборців, щоб на дільниці виборець боявся йти. Бо ти прийшов, оновив себе в реєстрі, отримав повістку і пішов. Мобілізований. Що треба робити? На вибори не ходити. Щоб зелені_гниди сиділи в своїх кріслах, далі керували країною і так далі. Вони готують відсікти тих, хто їх боїться. Будуть боятися люди прийти, що їх мобілізують. І вийде так, що більшість на дільниці прийде тих, кого купили. Це один з головних елементів залишитись при владі зеленим гнидам і особисто Володимиру Зеленському. Залякати виборців, залякати українців. А потім ще скажуть за кордоном, хто оновився в виборках е, списків, будемо звертатися до країн перебування, щоб вас відправили в Україну, не йдіть на вибори. Головне завдання і головний меседж – не йдіть на вибори. Не йдіть на вибори. Хай коти за вас голосують. Ось мета цього, цієї подачі. Ось мета оцих дій поліцейських Т Ц К. Вони залякують людей. Люди бояться, як вони тільки з'являються десь на краю вулиці, як від поліцаїв колись тікають, в погріб ховаються, криївки дома облаштовують, так бояться Т Ц К. А тут ще й кажуть, ха, пішов на вибори, оновився, і Т Ц К ти вже на прицілі. Підуть ці люди на вибори? Ні. І це є головним елементом диктатури Зеленського, головним елементом продовження влади й терору зелених гнид. Залякати і примусити боятися. Найголовніша тема. А повертаючись до кота, Т Ц К каже, у вас, в е, людей, це тяжкий світоглядний порок.
Тяжкий світоглядний порок. Ні. Це у вас порок. Ми зараз спостерігаємо реакцію деяких пропагандонів влади на появу реєстра пропагандистів зелених гнид. Тих, хто прислуговує диктаторському режиму узурпатора Зеленського. Істерики. Я от з'явився там в базі Голобуцький. Я всіх, хто з'являється в базі, всі, хто служить цим виродкам зелених, я репост роблю в себе в Телеграмі. Як побачив це Голобуцький, Олексій який, прибігає, кричить, верещить, репетує, каже все. Краще б тебе вбили, підірвали б тебе краще кадирівці під еспресо. Уявляєте, яка істерика? Тепер я анонсую далі. Створення ще двох реєстрів. Один реєстр – це реєстр мародерів, чиновників, які накрали або були причетні до мародерства, корупції в часі війни. І другу, третій уже буде по факту реєстр – це реєстр, увага, тих ТЦКшників. ТЦКшників, їх багато вже є цих реєстрів. Ми їх об'єднаємо і гарантуємо, що не ТЦКуни, не мародери, не пропагандони після падіння режиму Зеленського і його зелених гнид не уникнуть відповідальності. А оцими істериками, що краще б тебе кадирівці вбили, вони демонструють свою сутність. Нема в них нічого українського, тільки гнидотність цього зеленого паршивого режиму, якому вони служать. Один служить на постійній зарплаті, інший бере триста доларів за медіакілерство, четвертий йде в Т Ц К, щоб не йти на фронт, і своїх односельців пакує. Ну, прям як червоноармійці під час Голодомору. Зерно забирали не більшовики з Москви, а оці біткоми свої. І тут те саме. Нічим не відрізняється. Але скільки б вервиці не вийтесь, кінець все рівно буде. І цей кінець буде дуже й дуже ганебним. А може й трагічним для когось. Думайте, спостерігайте, залишайте з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.